Українська армія має 880 тисяч солдатів, тоді як окупантів на нашій землі 600 тисяч. Про це заявив у Варшаві президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Однак ці майже 900 тисяч бійців захищають усю територію країни, а російські війська зосереджені на деяких напрямках, наголосив очільник держави.
Ми повинні розуміти, з ким ми маємо справу. Ви знаєте, сьогодні 600 тисяч трішки плюс російського контингенту на території нашої держави. Так? Може, трішки мінус, в залежності, як сьогодні наші хлопці попрацювали. Що стосується української армії, сьогодні вона 880 тисяч. Але ми повинні 880 тисяч захищати всю територію. Російські війська зосереджені в деяких напрямках. І тому там в деяких напрямках у них є кількісна перевага.